Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду пекти такий літній тортик, який називається фрезьє. Він мені, той тортик, сподобався, тому що він такий є літній, а зараз є літо і хочеться такого літнього, свіжого, освіжаючого. Що для цього потрібно? 3 яйця. Яйця я розділила жовтки від білків, 130 грам борошна і пів чайної ложки розпушувача я додала сюди в борошно. І посилання дам, як зробити домашній розпушувач. У мене є на каналі. Цукру в мене є 130 грам, але в мене цукор є такий трошки коричневий. Будемо збивати білки до пишної піни. Білок з цукром я збила. 3 жовтка додаю. Так, в мене отут, як пам'ятаєте, є борошно з розпушувачем. Я його вимішую. Тепер борошно будемо частинками додавати до нашого білка з яйцем. І вимішувати вже лопаткою. Але так вимішувати, щоб не нарушити структуру білка. Легенько. Білки з борошном маємо вимішати добре до однорідності. У мене вийшла ось така однорідна маса. Випікати я буду ось в такій круглій формі. Низ я застелила пергаментом і буду сюди висипати моє тісто. Так, ставлю випікати при 180 градусів приблизно на півгодини. Через 30 хвилин мій бісквіт ось так гарненько піднявся, бачите, він став дуже високий. Потім він охолоне, ми будемо його розрізати. І зараз я його ще хочу поставити в холодильник, так, ну, 2-3 годинки, щоб він мені не так кришився, коли я його буду різати. Загортаю його в харчову плівку і ставлю його в холодильник. Тим часом, поки наш корж стоїть в холодильнику, підготовимо все для нашого тортика. У мене ось така клубничка, і я її помила. І тепер мені треба кожну клубничку обсушити, щоб вона була суха, щоб вона не була мокра. Тим часом підготуємо крем. Дивіться, в мене молока є 400 грам, половину цього молока виливаємо у черпачок. Додаємо сюди ванільку і додаємо сюди наш цукор. Скільки чого я напишу під низом відео. Розмішуємо. Підігрівати будемо до гарячого молока. Не треба кип'ятити. Підігріваємо, щоб молоко стало гаряче і щоб цукор розтопився. Другу частинку молока виливаємо у другий черпачок. До цього молока додаємо крохмаль і ретельно будемо зараз вимішувати, щоб не було грудочок. Перемішуємо яйця. Крохмаль має здатність осідати на низ, на спід, так що добре його вимішайте. І тоді додаємо сюди перемішані яйця. Все вимішуємо разом. Будемо додавати сюди наше молоко з цукром, яке ми нагріли.
І вимішуємо все разом. Будемо варити до повного загустання нашого крему. Бачите, вже гарно все підгусло. Знімаємо зараз з вогню і закриваємо його харчовою плівкою до повного вистигання. І тепер ось так гарно в контакт його закриваємо, і хай воно охолоджується. І ще нам буде потрібний желатин. Я взяла 14 грам желатину і заливаю його 50 грамами води і залишаю до повного набухання. Я наш бісквіт розріжу на половинку. Просочування я взяла 100 грам молока і 20 грам цукру. Розчинила. І тепер ось так будемо наші коржі просочувати. Так, в мене масло є тут 300 грам, воно було добре м'ягеньке. Тепер це масло буду збивати і поступово, коли його вже зіб'ю, буду додавати наш заварний крем. По ложці отак буду додавати і збивати. І тепер в самому кінці додаємо розтоплений і охолоджений желатин. І ще раз все переб'ємо. Починаємо формувати наш тортик. Дивіться, на одну частинку просоченого нашого коржа будемо накладати крем. Рівномірно розподіляємо. Зараз будемо вдівати колечко, в якому будемо формувати. У мене нема такого високого колечка, бо наш торт буде високий, і в мене нема такого колечка, який би я могла би використати. Я буду робити продовження зі звичайного файла. Будемо викладати клубничку ось так попід край, по кругу. Будемо йшли і викладали половинки полунички. Ось бачите, як я виклала полуничками. А серединку будемо закладати цілою полуничкою. Ось так беремо цілу полуничку і просто кладемо одна біля другої. По всій площині нашого коржа. Я заложила повністю цілий корж полуничкою. І тепер буду ось так поміж них заповняти кремом. Є дирочки, заповняємо кремом. Акуратно, не спішити, а просто акуратно все заповнювати. Бо потім, як ви тортика розріжете, щоб не було дирочок поміж клубнікою. Тепер так будемо заповняти кремом, щоб крем був вище полунички. Так, весь крем я виложила на полуничку. І тепер викладаю наш другий корж зверху. Це в мене крем закінчився. У мене весь крем пішов на низ, тому що в мене полуниця дуже велика. І через те вона потребувала багато крему. І весь крем пішов. Якщо у вас полуничка меншечка, то у вас крем лишиться наверх. У мене не залишилося, тому я збила вершки 33%, додала трошки пудри до смаку і зверху свого тортика я ось так прикрила. Ось таким кремчиком. Тепер зараз я його прикрашу і тоді вам покажу, що в мене вийшло.
Мій тортик постояв в холодильнику, трошки прихолонув, і зараз будемо його розбирати. Ось так він виглядає зверху. Я поприкрашала, ось в мене було такі бусинки, я ними поприкрашала. А тепер я ще зверху хочу додати квіточки. Я ще хочу додати клубничку. В цьому результаті в мене получився ось такий тортик. Прошу оцінити, чи вам він сподобався. І зараз я його ще буду розрізати, покажу вам, який він є в розрізі. Ну і що ж, ось такий тортик у нас получився. На вигляд гарненький, симпатичний. А ви пишіть, який він вам, а мені він такий. <laughs> О, тепер треба попробувати, який він на смак. Ось так виглядає він. Ось так поверну до вас, який він є в розрізі. Ось так він виглядає в розрізі. Коржі є дуже повітряні, дуже м'ягенькі. Ось самі бачите. І тепер ось так з кавою. У мене кава з кардамоном і з корицею. Дуже смачна кава, я поставлю посилання, як зробити таку каву. І тепер з цією кавою, ви знаєте, то смачнішого немає нічого, <laughs> мені здається. Він дуже смачний, дуже ніжний. Оцей сам бісквіт, ці коржі бісквітні, вони дуже і дуже ніжні. Вони, знаєте, просочені молоком з цукром, вони дуже, дуже такі, прямо як пух. Ну і крем дуже смачний є. Оцей заварний крем з маслом, безподібна штука. Так що я рекомендую такий тортик на якесь ваше свято собі зробити, тому що він дуже і дуже є добрий. Мало того, що він є добрий, але він ще й і дуже гарний вигляд має. Ну ось, самі бачите, що вигляд є безподібний. В магазині такого тортика не купите. Ну і я думаю, що на смак ви теж такого не знайдете. Це є справжня смакота. Кому сподобався мій тортик, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не є підписаний, пишіть коменти, чи ви печете такі тортики, і до слідуючого якогось цікавого відео. Па-па!